Захищаючи найдорожчі волю та свободу українців, загинув ще один наш земляк Денис Коростельов. Він добровольцем пішов на війну та до останнього боровся з російською агресією. На жаль, 1 жовтня під час участі у бойових діях в Донецькій області загинув від отриманих поранень. Від імені всієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету слова співчуття рідним і близьким висловив очільник міста Андрій Білоусов. За спокій душі героя помилилися на території православної церкви Пресвятої Покрови. Війна забирає найкращих. Один із них Денис Коростельов. Наш земляк народився 28 травня 1975 року. У 1993-1995 роках проходив строкову військову службу. Як чесний, порядний та відданий своїй професії Денис зарекомендував себе в управлінні Міністерства внутрішніх справ України у Дніпропетровській області, мобілізований на війну у березні поточного року. Цей мужній воїн Денис. З котрим ми, на жаль, сьогодні прощаємось, він не вмер. Ні. Його тіло вбили нахабно російські окупанти, але вони ніколи не заберуть в нас пам'ять і любов до нього. І тому ми сьогодні зібрались не просто на відспівування, а на спільну молитву, аби спільно помолитись за цього героя і разом з тим подякувати. Адже доти, доки ми будемо молитись, пам'ятати за нього, ми будемо підтверджувати слова, котрі ми постійно говоримо про те, що. Герої не вмирають. Від рук російського окупанта гинуть кращі сини та доньки України. Але у пам'яті тих, хто знав їх, вони будуть жити вічно. Полеглому світла пам'ять до віку. У нього залишився брат. Щирі співчуття та слова скорботи щодо перечасної смерті близької людини. Доземний уклін воїну захиснику Вічна пам'ять герою.